Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних величин. Розглянемо розв'язання системи рівнянь графічним способом, використовуючи, наприклад, табличний процесор Excel. Розв'яжемо дану систему рівнянь. Звертаю вашу увагу, необхідно побудувати графіки рівнянь системи, тобто відповідні графіки функцій. Y дорівнює х квадраті плюс три. Нам необхідно в одній стороні залишити змінну величину y, всі останні перенести відповідно в праву сторону. Y дорівнює мінус х плюс п'ять, аналогічно значення y, тобто виконати елементарні операції для того, щоб ви, відповідно, в одній стороні у нас залишилося один y. Розв'язками будуть координати точок, тобто спільні точки перетину графіків функції. Завантажимо будь-який табличний процесор. Для роботи нам достатньо буде одного аркуша. Нам потрібно відповідно побудувати два графіка функції. Назвемо перший, наприклад, y один, другий y два. Побудуємо таблицю відповідно значень x. Наприклад, візьмемо діапазон значень від мінус п'яти до п'яти з кроком нуль цілих п'ять десятих. Відповідно, вводимо перше значення мінус п'ять, друге мінус чотири цілих п'ять десятих. Можна було аналогічно продовжити мінус чотири і так далі. Але можна використати маркер автозаповнення. Для цього достатньо вказати перші два значення, виділити їх табличним курсором, навести вказівник миші на маркер автозаповнення, клікнувши лівою кнопкою миші і не відпускаючи, в даній версії табличного процесу навіть коментує кожне наступне значення. І зупинилися нам потрібно до п'яти. Ось таким чином побудували таблицю значень х. Тепер, відповідно, шукаємо значення y один за даною формулою.
Зробили посилання на клітинку, в даному випадку бі п'ять, дорівнює х квадраті. Звертаю вашу увагу, ми маємо підставляти відповідне значення, так як це перше значення даної функції, то робимо посилання на перше значення х, клікнувши на відповідну клітинку. В квадраті помножити на саме себе, плюс три. Виконуємо. Аналогічно, використовуючи маркер автозаповнення, зробили поточну клітинку з формулою. Копіюємо дану формулу. І автоматично відбулось обчислення з відповідними посиланнями на клітинки. Шукаємо ігрек два за даною формулою. Дорівнює мінус х. Відповідно, робимо посилання на перше значення х, яке знаходиться в цій клітинці, плюс п'ять. Виконуємо. Копіюємо формулу для останніх значення х. Побудували, відповідно, за формулою, знайшли значення ігрек два. Будуємо графік функції. Для цього виділяємо повністю таблицю значень з х і відповідним значенням ігрек один, ігрек два, як ми їх позначили. Вкладка «Вставити», діаграми, крапкова. І, наприклад, оберемо з прямими лініями, маркерами. Ось побудували відповідно графік функції, який можна за область збільшити. І шукаємо точки перетину графіку функції. В даній версії Excel, ось бачимо, навівши на точку, ми бачимо, зразу відображає нам результат х мінус два, ігрек сім. І ось ще друга точка х один, ігрек чотири. Тобто маємо відповідно такі розв'язки. В результаті отримаємо дану відповідь. Давайте зробимо аналіз над числовими значеннями в нашій таблиці дані. І ось помічаємо, що відповідно, ось коли х мінус два, значення ігрек один, ігрек два однакові. Шукаємо, де значення y однакові чотири, чотири, бачимо х одиниця. Тобто, не будуючи графік функції, можна було зробити висновок, що розв'язками системи рівнянь буде мінус два, сім і один, чотири. Сьогодні ми на конкретному прикладі розглянули, як розв'язати систему рівнянь графічним способом. Дякую за увагу!